А ви знали, чому марш рівності у столиці України був лише сто метрів? Натурально збираються агресивні молодики, які готові силою розганяти мирне зібрання. Кожен прайд в будь-якому місті – це завжди наявність великої кількості неадекватів, але найтяжчі баталії відбувалися у коментарях під постами у соціальних мережах. Колись у Фейсбуці один знайомий націоналіст з яскравою гомофобною позицією запостив скрін твіта військового гея. Чому? А от цього я як не намагалася зрозуміти не змогла. Такі от реалії українського життя. Червень, місяць прайду позаду, але пристрасті щодо того, чи на часі боротися за права тих, хто у цих правах обмежений, і досі вирують. Міні-прайд у Києві завдовжки усього сто метрів спричинив таку хвилю хейту, обурення, нерозуміння і гомофобії, що мені в якийсь момент стало страшно. Ні, не за себе, а за всіх тих, хто, прикриваючись благими намірами очистити суспільство від скверни, проторюють собі доріжку в пекло. Привіт! Мене звуть Тала Андрієва, ви дивитеся гей-пропаганду, і в цьому випуску я спробую розібрати ті гнійники, коментарі та пости у соцмережах, які замість того, аби об'єднувати, вчиняли розбрат.
Знаєш, я взагалі не проти дітей з розладом аутичного спектру, але ж можна ж їх не пускати на дитячі майданчики, щоб вони своїми криками не лякали інших дітей. І знаєш, я не проти татуювань та пірсингу, просто для мене досі загадка, чому люди спотворюють власні тіла. І знаєш, я не проти жінок у політиці, просто їм же краще дається готувати. То нехай будуть своїми президентками у себе на кухнях, а не в парламенті. І я тобі кажу чесно, я не проти темношкірих, але ж можна жити десь у себе в Африці. Доброго дня! Це тут набирають майбутніх народних депутатів?
Так, а тут, будь ласка, ознайомтеся зі списком обов'язкових вимог.
Ага, бути вузьколобим. Це про мене. Час від часу видавати кринжу вживу та в соцмережах. Це я вмію. Не розвиватися і нести якусь маячню. Нормально зробимо. Імітувати турботу над виборцями. Угу. І бути популістом. Добре, де розписатися? Я готовий.
Гітлер знищував українців, євреїв, поляків та інші народи в концтаборах, особливу увагу при цьому приділяючи ЛГБТ-людям. Путін знищує українців в тюрмах, таборах, братських могилах. Звісно, при цьому не забуваючи і про ЛГБТ. В кожного нацистського диктатора є свій пунктик щодо ЛГБТ. В Росії геї сидять по тюрмах і психлікарнях. В Україні представники ЛГБТ-спільноти воюють, отримують поранення, частина вже загинула. І навіть виходять на марші рівності в Києві.
Подумайте ще раз, перш ніж дедалі більше ставати схожими на Гітлера і Путіна.